Сосна звичайна плакуча Пендула. Дивіться, який ідеально рівний стовбур, штамб. Вони щеплені на висоті десь два тридцять, два двадцять. Комовані коми. І особливість в тому, що вона росте вниз від місця щеплення, вона плакуча. І треба підформовувати, щоб було з усіх сторін однаково, вона опускала вниз свої плакучі гілки. Це у нас слива Пісарді і сакура Канзан. Рівні стовбури, високі штамби. Таких у нас на полі багато рослин.